Добрий вечір. У прямому ефірі телемарафон, присвячений парламентським виборам. Цей телемарафон називається «Рада. Перезавантаження. Вибори 2014». Говоримо про попередні підсумки парламентських виборів в Україні. Нагадаю, що сьогодні в Україні відбулися парламентські вибори. Відповідно до інформації Центру виборчкому, в цих виборах взяли участь більше 50% громадян України. Буквально кілька годин тому оприлюднено попередні дані екзитполів тих партій, які проходять до Верховної Ради України. Перед тим, як, власне, представити ці дані, хочу представити ще одного гостя нашої студії. Це Діана Дуцик, медіаексперт. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І з нами залишаються Євген Шевченко, Ігор Коліушко і Сергій Згурець. Отже, пропоную зараз подивитися результати національних екзитполів, результати трьох екзитполів, але різниця між цими екзитполами невелика, тому пропоную зараз подивитися по черзі. Отже, екзитпол, національний екзитпол, який проводили Фонд демократичні ініціативи, Київський міжнародний інститут соціології і Центр Разумкова. 23% блок Порошенка, 21,3% Народний фронт, Самопоміч 13,2%, Опозиційний блок 7,6%, Радикальна партія Ляшка 6,4%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 6,3%, Батьківщина 5,6%. Всі інші партії залишаються поза парламентом відповідно до даних цього екзитпола. Екзитпол Центру соціальний моніторинг та Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка 23,1 блок Порошенка, 19,7 Народний фронт, Самопоміч 11%, Опозиційний блок 9,9%, Радикальна партія 6,7%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 5,8%, Батьківщина 5,7%. І третій екзитпол, який ми представляємо, це міжнародний екзитпол. Отже, блок Петра Порошенка 22,2%, Народний фронт 21,8%, Самопоміч 14,2%, Опозиційний блок 7,8%, Радикальна партія 6,4%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 5,8%, Батьківщина 5,6%. Ось такі результати екзитполів. Ми вже з експертами говорили про результати цих екзитполів, про очікування. Пані Діано, очевидно, деякі цифри і деякі результати цих виборів стали несподіванкою, в тому числі і для вас. Що найбільше Що найбільше несподіваним є в цих цифрах?
Ну, якщо говорити про несподіванки, то, напевне, я не чекала такого високого результату «Самопомочі», але також одночасно неочікувано високий відсоток у опозиційного блоку. Тобто мені особисто здавалося, що все-таки опозиційний блок набере менше, але ми бачимо, що він набрав досить високий відсоток, незважаючи на весь негатив, який мали люди, які йдуть у цьому блоці. Очевидно, це проблема також якоїсь недокомунікації в суспільстві, мені здається, тому що, напевне, ми не змогли донести тій частині суспільства, яка голосувала десь, напевне, в основному це десь Схід, так, голосував за опозиційний блок. Тобто, очевидно, ми не змогли донести всі меседжі для того, щоб людям пояснити, що є інші нові політичні сили, які несуть нові ідеї і зміни в країні.
Ну, опозиційний блок насправді перемагає в місті Слов'янську, який був звільнений українськими військами, і за повідомленнями російських засобів масової інформації, 30% опозиційний блок також набирає в Маріуполі. Ну, це поки що дані російських засобів масової інформації. Насправді, як там складеться і які підсумки будуть вже офіційні, поки що невідомо. Залишаються проблемними також деякі одномандатні виборчі округи. Повідомляють про проблеми на 217-му виборчому окрузі, на 66-му, так, пане Євгене, ви говорили? Так, на 66-му виборчому окрузі. Очевидно, боротьба зараз буде досить жорстка по деяким одномандатним округам, де, власне, балотуються або одіозні якісь фігури, колишні народні депутати, або представники влади, які, очевидно, розраховували на те, що вони мали б там десь перемогти. Отже, ми говоримо також в цьому блоці про військове обличчя парламенту, про тих людей, які потраплять до Верховної Ради України, про людей, які воювали на Сході. Зараз пропоную подивитися, хто, власне, балотується до Верховної Ради України, тому що з військових, тому що насправді до оголошення результатів називати їх народними депутатами ще не можна, можемо говорити лише про кандидатів в народні депутати України. Прошу дати графік.
Надія Савченко, військова льотчиця ВО «Батьківщина». Юлій Мамчур, військовий льотчик, Блок Петра Порошенка. Юрій Береза, командир полку «Дніпро-1». Андрій Тетерук, командир добровольчого батальйону «Миротворець», партія «Народний фронт». Сергій Мельничук, комбат Айдару. Артем Вітко, командир батальйону «Луганськ-1», Радикальна партія Олега Ляшка. Семен Семенченко, комбат Донбасу. Павло Кишкар, командир групи інформаційної війни батальйону «Донбас».
Ярослав Маркевич, боєць батальйону «Донбас», об'єднання «Самопоміч».
Отже, таким може бути військове обличчя парламенту. Ну, принаймні, більшість із цих людей, очевидно, потраплять до парламенту. Очевидно, ці люди будуть створювати певну атмосферу або тримати в тонусі наступний парламент. Пане Євгене, багатьох людей, які йдуть до парламенту, ви особисто знаєте. Що чекати від цих людей? Наскільки вони помірковані, наскільки вони врівноважені, тому що всі говорять, от прийдуть комбати в Верховну Раду, і вони там будуть тримати усіх за горло представників колишніх партій регіонів і проводити там люстрацію прямо в сесійній залі Верховної Ради.
Ну, в принципі, так. Я не думаю, що можна цих людей назвати досить рівноваженими, <clears throat> особливо в тій ситуації, коли поруч з ними будуть знаходитись представники партії регіонів, яких є абсолютно зрозуміле природнє бажання просто знищити як ворога, як зрадника. І це не просто слова. Я вважаю, що вони мають сидіти за ґратами, усі до одного. Ще починаючи з тих законів, які були проголосовані 16 січня, да? І так далі. Тому дійсно, я сподіваюся, що саме ці люди будуть тримати в певному тонусі, да, роботу Верховної Ради і не надавати можливість для якихось домовленостей, кулуарних переговорів, да, перемовин, підкупу депутатів. Ну, і працювати, звісно, що працювати на майбутнє країни, на те майбутнє, за яке ми боролися і на Майдані, за яке ми воювали і воюємо, на жаль, на Сході.
Дякую. Пане Ігоре, у кожного парламенту, в кожного скликання була якась певна місія. Один парламент проголошував незалежність, інший парламент ухвалював нову конституцію. Нинішній парламент, ну, вірніше, парламент, повноваження якого добігають кінця, в непростій ситуації взяв повноту влади в Україні, мається на увазі в лютому 2014 року. Наступний парламент. Завдання номер один, завдання номер два. Очевидно, мова йде про проведення люстрації і, очевидно, очищення влади, а також ухвалення пакету нових законів, в тому числі і, очевидно, нової Конституції.
Ну, власне, що стосується люстрації, то закон про неї вже прийнятий, і тому тепер це робота вже відповідних виконавчих органів, а не парламенту. Парламент може контролювати, дивитися, що там можливо. Я думаю, що там буде багато таких неоднозначностей в розумінні цього закону. І, можливо, треба буде його уточнювати, доповнювати і так далі. Але основна місія, на мій погляд, цього скликання Верховної Ради полягає в тому, щоб забезпечити зміну організації влади в нашій країні. І це означає, що треба внести зміни в Конституцію, це означає, що треба прийняти нові виборчі закони, це означає, треба змінити закон про Кабінет міністрів і центральні органи виконавчої влади, це означає, треба прийняти новий закон про державну службу, новий закон про судоустрій і статус суддів. Оце, ну, те, що просто на поверхні лежить, те, що, зрештою, ми сподівалися, буде ухвалене ще до цих виборів цим складом Верховної Ради, але, на жаль, цього не сталося. І тому ці питання затягнулися. Ну і сама головна реформа – це децентралізація. Не просто внести зміни в Конституцію, а треба все-таки реалізувати реформу децентралізації, реально передати повноваження на рівень громад. І це, напевне, найбільший виклик, який є перед цією Верховною Радою, але я можу стверджувати, що якщо ця реформа не буде проведена, нас будуть чекати нові потрясіння, нові революції, і не знати, чи ми зможемо вистояти так довго, тому що ми постійно будемо знаходитися під пресом нашого східного сусіда. Тільки наша самоорганізація як країни в цілому може дати нам силу в цьому протистоянні перемогти. Якщо ж ми не знайдемо форми цієї самоорганізації, а це децентралізація насамперед, нас чекатимуть нові майдани, нові потрясіння, ну і так далі.
Дякую. Пане Сергію, очевидно, іще один виклик, ми вже про це говорили, для нового парламенту – це ухвалення нової концепції національної безпеки та оборони, тому що дотепер Україна ніколи не розглядала Росію як потенційного супротивника, як країну, яка може напасти на нашу країну. Ситуація міняється, а відповідно і пріоритети, і, очевидно, акценти в концепції національної безпеки та оборони також будуть змінюватися, тому що за парламентсько-президентської республіки все-таки парламент відіграє дуже важливе значення в цьому розумінні. На вашу думку, наскільки концепція майбутня буде відповідати тим реаліям, які є, тому що всі концепції будувалися відповідно до якихось певних часових проміжків і, очевидно, те, що Росія ніколи не розглядалася як потенційний ворог України, очевидно, теж відповідало якось історичному проміжку.
Насправді, думаю, що маємо враховувати певні реалії, що насправді і досі зберігається загроза військового втручання І це означає, що базові системні рішення мають бути прийняті швидко. Це той виклик, який насправді реалізувати не просто, тому що всі ці розробки концептуальних документів займають майже з нашим системою планування до 2 років. Ми цього часу не маємо, і я насамперед сподіваюся, отут на вирішальну роль комбатів в парламенті, які насправді мають донести своє знання до людей, чому так було погано і що треба зробити, щоб було краще, щоб наша країна була готова до оборони значно швидше і значно продуктивніше. Це означає, що треба міняти всі процедури від закупівель до ухвалення рішень і таке інше. Комбати, власне, це знають. Але де-факто їх дуже мало, тому що 10 чи 15 нових облич, які раніше носили військову форму, а зараз йдуть в парламент, насправді можуть просто розпорошитися на рівні 420 депутатів. І їхня роль може бути просто непомітна. І тому забезпечення перетворень в блоку безпеки залежить, власне, і від депутатів, і від суспільства, і від експертів, тому що зараз, насправді, розробка військової доктрини покладена на Міністерство оборони, цього замало. Концепція розробляється так само в межах силового блоку, і я думаю, що якщо вона не буде прозорою, то ця реформа не буде підтримана. А якщо не буде підтримана, вона не дасть нормальних позитивних підсумків. Це якраз той виклик, який так само доведеться долати в рамках цього парламенту в тому числі.
Дякую. Поговоримо про підсумки сьогоднішнього дня і парламентських виборів. У нас на зв'язку Олексій Савицький. Він знаходиться в штабі Народного фронту. Добрий вечір, Олексію.
Вітаю студію. Отже, щойно закінчився брифінг Арсена Авакова, одного із вже в майбутньому народних депутатів від Народного фронту, нині ще міністра внутрішніх справ. І от, власне, його прогноз свіжий, що до нової коаліції війде блок Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, так звані партії Майдану, за його словами. А от для партії Ляшка, радикальної партії, він місця там не бачить. Чому, власне, ми його запитаємо, пане Арсене, чому, на вашу думку?
Це моя особиста думка. Я вважаю, що партія Майдана – це три переможника виборів. Це «Самопоміч», Народний фронт і блок Петра Порошенка. Но я вважаю, що також партія Майдана і «Батьківщина» Юлії Тимошенко, і «Свобода» Олега Тягнибока. Це буде природно, коли політики домовляться, значить, і договорятся, и создадут такой большой, хороший, мощный блок. Что касается представителей олигархата, что касается представителей клоунады, то я не думаю, что это место, где должны твориться проукраинские дела в коалиции. Мы имеем возможность создать блок проукраинский, мы имеем возможность создать блок демократический, это будет сильный блок.
Я думаю, что это будет очень скоро.
Пане Арсене, от ще в передвиборчій кампанії для Арсенія Яценюка також от пророкували знову прем'єрське крісло. Сьогодні, власне, Олександр Турчинов заявив, що він не проти посісти знову крісло спікера, якщо буде не проти коаліція. Власне, які ваші амбіції?
Но вы разве видели лучше спикера, чем Турчинов?
Але зараз мова про вас, які власні...
Если вы видели, покажите. Я не видел.
Чи є у вас амбіції, власне, чи будуть шанси у вашої реформи міліції на втілення?
Амбиция Народного фронта очень проста. Мы предложили, начали, в начале пути стабилизировали ситуацию и начали реформы. Мы честно вышли к обществу с предложением. Арсений Яценюк – это лучшая кандидатура на премьер-министра. Люди, поддержите. Люди проголосовали, оказали поддержку. Мы выходим с тем, чтобы сформировать широкую коалицию демократических сил, нормальное правительство. И если мы считаем, что та реформа внутренних дел, которая нами заявлена и несколько дней назад проголосована в Кабмине, на уровне концептуально, но не стратегии, должна выполняться, и наилучшим выполнением будет для этого вопрос назначения министра Аваковым, это возможное решение. Возможно, мы найдем другие решения. Это нормальный коалиционный процесс.
Дякую.
Дякую.
Ну, а ми очікуємо на брифінг Арсенія Яценюка. Студія.
Дякую, Олексію. Це був Олексій Савіцький. Він перебував у штабі Народного фронту. Отже, ось такі результати у нас на цю хвилину. Ми продовжимо після невеличкої реклами. Дивіться наш телемарафон, буде цікаво і далі.